Що подарувати їй на восьме березня? Підписуйся, зберігай та замовляй. Звісно, Rituals. Дівчата їх обожнюють. Креми для рук, піночки для душа та наборчики у будь-яких розмірах. Паризький бренд натхненний східними традиціями Еля Султан де Саба.
Ароматні
Ароматні скраби, батери для тіла та багато всього іншого. Оригінальна продукція Victoria's Secret, місти, лосьйони та готові варіанти подарункових наборів, а також косметички, усередину котрих можна покласти парфуми та блиск для губ. Ну і, звісно, найвідоміша білизна. Розкішні набори для волосся від італійського бренду Medavita. Ну і, звісно, окремі засоби та щіточки для локонів. Серед засобів декоративної косметики найбільше побажань цього року у дівчат на бренд Erborian, а також найвідоміші бі бі та сі сі креми від бренду Sueskin. А також все для краси від італійського бренду Kiko Milano. Ну і, звісно, блиск від інституту поза конкуренцією. А про ці чарівні бокси з подаруночками мріє так багато дівчат. Нішева парфумерія та готові подарункові сети з ароматами для ваших чарівних жінок. Підтримка здоров'я, вітаміни та добавки, а також спортивне харчування для наших самих активних. І, звісно, можливість самій обрати найбажаніше. Подарункові сертифікати від трьохсот до п'яти тисяч гривень. Обов'язково завітайте, все підкажемо. До зустрічі у МіМіМі.